Вечера.
Старший інспектор ДПС ДАІ міста Києва, лейтенант поліції Левчук. Порушили правила дорожнього руху. Остаетесь.
Руки убрал с машины?
А чего вы так разговариваете со мной?
А что ты руки ложишь туда?
А что ты обращаешься к нам на русском языке, когда подходишь?
Я должен на украинском разговаривать?
Конечно.
А ты что, хочешь за статью по сепаратизму сесть?
А ты не хочешь?
Я нет. А ты
Я
А что ты
можешь устроить?
тоже нет.
тыкаешь, слышишь?
Нет, ты же, наверное, можешь, если ты угрожаешь мне.
Что ты тыкаешь, Летеха?
Ну что ты оскорбляешь лейтенанта? Він просто младший подполковник.
Так, пацани, давайте що будемо робити? Что, будете стоять здесь?
Соточку давайте, и мы поехали.
Хоть меньше хотя бы, хоть.
Ви кажете, по минимуму выпишете, да? 510 и 450.
Выпишем по максимуму.
Документы есть?
Чьи?
Ваши.
Ну, конечно, есть.
Вы откуда? С полка?
Так точно.
Показывайте документы. Ваш разговор зафиксирован, когда вы говорите, что на треть не получится, а получится с половины.
Отлично.
Да? С двух минимальных штрафов.
Я ничего не говорил такого, я не знаю, что вы имеете в виду.
Ну ничего страшного, что вы не знаете. Я Ловчук Евгений Александрович. Это вы, наверное, в новую полицию стремитесь, да? Собираете 2000 долларов, чтобы купить там себе место.
А это сколько места стоит или что?
Ну, 2000 долларов, говорят, по Житомиру предлагают.
Мне кажется, у нас в стране не надо платить, чтобы быть сотрудником милиции.
Вас, кажется, у вас, да? Валера, документы, какие
Что там тут?
Вы, когда остановили водителя, брали в руки техпаспорт?
Да, я вернул ему обратно.
Нет.
Посмотрите, пожалуйста, у себя.
Не, он действительно, может, вернули.
Нет, так подожди, друг. Вы тільки не рискніть никуда уехать.
Да не, никто говорит.
Я предупреждаю сразу, буду клепать окна, я тебе говорю, значит, вызываем слідчу оперативну, хай шукає, я ж не буду обыск.
Не, так а что там случилось? А что там случилось? Паспорт отдал.
Да, он дал техпаспорт, требовал 500 рублей взятки. А теперь рассказывай, что він, короче, бог тут, и техпаспорта не знает. Типа я подкинул, блядь.
Кого я требовал?
Слышишь, а оно побачило, що ми виходимо, блядь.
Він же пішов за машину туди, за фуру.
Потом.
Ёб твою мать.
Гандон ты, блядь, понял, кто ты? А не офицер, сука, блядь.
Я не могу, блядь.
Что ты не можешь? На запись, тебе писать на записи все есть, ты понимаешь или нет?
Включите запись, послушайте, включите запись,
А где запись? А ну где запись?
Сейчас послушаем.
включите запись.
Включи ему запись, хай послушай, хай охуеет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Національна поліція міста Борисполь, рядовий поліції Лущук Іван Олександрович. Пане водій, ви під'їхали до мене і погрожували мені.
Інспектор Сергієв.
Ви сказали до чогось готуватись мені, я вас не зрозумів. Можете пояснити, будь ласка?
Да-да. Нічого. Поліція щось хоче. Давайте тоді. Ну давай, коротше, тоді, бо щось поліція. Говоріть
Запитали в мене на вічливій формі, як моє прізвище, і поїхали з погрозами з якимись. Можете пояснити, будь ласка?
документи свої.
Що?
Документи свої давайте.
Які вам документи потрібні мої?
Свідоцтво про народження.
Я повинен вам показати?
Скажіть мені, ви сюди прийшли блазня поклеїть? Я вас питаю документи, які ви повинні пред'явити документи по статті 18 пункт 3.
Чому блазня? Ну, які громадяни в мене вимагають документи?
А які я можу вас
Я ж
Ви на
вимагати
не
службі.
документи?
знаю, вас, які ви в мене.
Ви не знаєте? Так якщо ви не знаєте, напишіть рапорт, звільніться і працюйте на якійсь другій роботі, хорошо?
Ні, не знаю. Ну добре, це я вирішу сам. Поясніть мені, будь ласка, чому ви погрожували мені?
Чому ви створили аварійну ситуацію?
Яким чином я створив аварійну ситуацію?
Ви рухались заднім ходом у носову частину.
Я не рухався, я стояв на даний момент. Побачивши вас, я не здавав заднім ходом.
У вас був вімкнені задні <laughs> ліхтарі.
Вімкнений задній хід був, так?
Так.
Я рухався.
І рухалися, так.
А
Після
Ну, бачите, ми з вами вже не...
навіщо тоді подав звуковий сигнал?
цього був звуковий сигнал.
Для кого?
Так.
Давайте ваші документи, тоді ми з вами продовжимо розмову.
Ви маєте на увазі, може, посвідчення моє працівника поліції, чи які вам документи?
Вот, бачите, як все хорошо.
Так і скажіть, будь ласка.
Ви все знаєте. Коли хочете, то ви знаєте, да? А коли не хочете, то у вас погано виходить. Давайте документи. Ми з вами познайомимося.
Уберіть, будь ласка, відеокамеру свою. Я не повинен вам пред'явити.
Ну ви так придивіть, щоб камера не бачила, щоб я тільки бачив.
Ви пред'явіть з тої сторони.
Так, я Ловчук Євгеній Олександрович, дійсно до 15.03.2020, видане 15.03.
Так.
Ви ваше поки подождіть. Місто Бориспіль. А нагрудний знак ваш не видно. 2 0 18 807.
Ознайомились?
Хорошо. Євгеній Володимирович, що ви хотіли?
Олександрович, я ж вам запитав вас, що я хотів.
Олександрович, извините. Володимир Андрійович.
Ви почули мене?
Значить, дивіться, оскільки вам інструкція забороняє говорити з громадянами, сидячи в патрульному автомобілі,
Я вам пояснив, чому ми спілкуємось з вами, сидячи в автомобілі. Пояснив я вам, чому так ми спілкуємось з вами?
це не пояснення було. Ви в будь-якому випадку повинні вийти з автомобіля.
А що це було?
Я.
Яким чином, якщо ви піджали мою дверцяту, яким чином я через вікно повинен був вийти?
Як я вас піджав? Я вас тримав за руки.
Ви стали так, що не
Своїм автомобілем я не мав змоги відчинити.
Да, давайте, ви не будете перебивати свого
змоги вийти.
Давайте.
колегу, да, з колегою просто і все.
Давайте, не питання зовсім.
Да. Значить, дивіться.
Значить, дивіться. Не було змоги відчинити дверцяту у мене і вийти з автомобіля. Я вам відповів на питання на ваше.
Да, так тоді навіщо ви створювали мені аварійну ситуацію?
Тепер ви можете мені відповісти, чому ви невічливо спілкувались зі мною і погрожували мені, щоб я до чогось готувався і так далі.
Да. А невічливо це як? Невічливо це як?
Можете пояснити, будь ласка? Я вам відповів на ваше питання, відповісти мені, будь ласка, на моє питання до вас.
Давайте ми встановимо якраз, де вічливо, а де не вічливо. Я вам сказав матники.
А щоб невічливо спілкуватись, потрібно нецензурну лайку застосовувати для цього ще.
Ну як? Давайте возьмемо книжку вічливості і подивимося, чи я вічливо спілкувався, чи ні.
У вас є така книга вічливості?
А у вас така є книга? От іменно, що її немає просто.
Ну я вам запитання ставлю, ви мені на них не відповідаєте чомусь. Я вас запитав, ви можете чому відповісти чи не можете?
Якщо
Скажіть, я не можу відповісти, я вас тоді зрозумію. Ви можете відповісти?
я просто, я так не вважаю, що я спілкувався невічливо. А якщо ви так вважаєте, напишіть на мене скаргу.
А погрози до чого були ваші?
Напишіть на мене скаргу, моя мамка скаргу розгляне, напише вам відповідь, скаже, от я йому лозиною дала там по жопі йому, да.
Добре. Ваша матір? Та не потрібно. Зачем ваша матір?
Ну так, ну ви таке балакаєте, такі оце нісенітниці якісь.
Поясніть, будь ласка, погрози ваші. Чи ви не погрожували?
Які погрози? Значить,
Готовься, инспектор. Ну, вот так бы вы.
заявіть на мене в 102, що я вас погрожував там, подайте в суд на мене.
Не, я сам решу, что мне делать. Я у вас спрашиваю просто.
Ні, ну так
Вы ответить можете мне?
мені не сподобалось того, що ви створили мені аварійну ситуацію.
Или не? Ну, це на вашу думку, це так.
Ну це на мою думку, да.
Ну, це на вашу думку.
Ну хай колега напише постанову, ми прийдемо в суд і
Що зробить, нехай?
напише на вас постанову. Ви ж були водителем, правильно?
Боже, яка біда. Поясніть, ви дасте відповідь мені на питання на моє?
Да, дам, до яке?
І погрози до чого ваші були в мій бік?
Які погрози?
Готовься, инспектор.
Ви вважаєте, що я вам погрозу дав, да?
Борт 0152, готовься, инспектор. Ну, и объясните тогда эту фразу, может, я неправильно понял ее.
Дивіться, у вас є право подати на мене заяву на 102.
Я вас понял, вы ответ не можете свой дать ответ?
Можете на мене подати заяву. Я вам не погрожував.
Вы, что это было тогда, можете объяснить?
Я вам сказав просто.
Что? Ну, я вас спрашиваю, к чему мне готовиться?
Ну.
Борт 0152, к чему готовиться?
Я напишу на вас скаргу.
А, ну вот и все.
Ну от, так, а що тут непонятно було?
Вот что я хотел ответ вот такой вот у вас узнать.
Якщо ви вважаєте, що це погроза, напишіть на мене заяву, ну і все.
Я сам решу, я уже вам сказал, что я буду делать.
Так, в чому тоді суть вопроса?
Суть вопроса меня интересовало, к чему это вы делали.
І, кстати, тепер да. І тепер ізначально дивлюся, яка була причина зупинки? Ви включили червоний маяк.
И для беседы с вами все-таки, потому что вы, да, угрожали, то есть, угрожали, мы с вами, я ж вам объясняю ситуацию, которая сложилась у нас.
Для бесіди? Така причина зупинки є для бесіди. Така причина зупинки є для бесіди, я вас питаю. Да или нет? Да или нет? Яка ситуація?
Да или нет, это вы что это, да или нет? Это я должен резко вам ответить, да или нет, или что?
Ну да. Причина
Нет, я не буду так вам отвечать, да или нет.
зупинка для бесіди.
Ви не користуєтесь ременем безпеки.
Я рухаюсь.
Ну да, вы же двигались, а что вы делали?
Ну, я якраз рухався, відстебнувся.
А, когда остановились, отстегнулись?
Ну, конечно, конечно.
Я понял вас. Мне кажется, что это не так было. Я видел, как вы двигались
Но если вам кажется,
і не користувались ременем безпеки. Можна ваші документи, будь ласка?
навіщо?
Посвідчення водія, реєстраційний талон на транспортний засіб та обов'язковий страховий поліс.
Навіщо? Навіщо воно? Навіщо?
Тому що ви порушили правила дорожнього руху і не користувались обладнаним ременем безпеки.
Яке саме? Хто вам таке сказав?
Я бачив на своє власне переконання.
Бачили? Ну, визивати тоді старшого свого.
Керуюсь своїм власним переконанням. Старший ось що стоїть.
Оце старший?
Так.
Старший чого? Патруля?
А що ви старшого хотіли?
Мені треба посадова особа ваша, ваш командир.
Я Ваша, ну про що ви кажете?
Посадова особа.
Ми, ну як це посадова? Чого посадова особа? Ви виражайтесь якось зрозуміліше, будь ласка.
У вас був 8 ранку, була у вас пересмінка, правильно?
Я прошу вас виконувати мою законну вимогу, будь ласка.
В чому полягає законність вашої вимоги?
Законність в тому полягає, що ви порушили правила дорожнього руху.
Яким чином я їх порушив?
Я ж вам пояснив, яким. Вам скільки раз пояснювати?
Ну, яким чином?
Декілька потрібно вам, чи одного буде достатньо?
Хто порушив? Давайте так почнемо. Хто порушив?
Водій, який керував даним транспортним засобом, в цей момент являєтесь ви, даним водієм.
Хто такий водій?
Людина, яка керує транспортним засобом.
Не людина, ні, не людина.
Ми не будемо виясняти, хто така людина чи хто такий водій.
Не людина. Ми якраз будемо виясняти. Знаєте почему?
Будь ласка, надайте документи для перевірки.
Якої перевірки?
Що, якої перевірки?
Да, якої перевірки?
І я буду приймати рішення по вашому порушенню. Для того, щоб я прийняв рішення, я хочу ознайомитись з вашими документами та встановити вашу особу.
Якому порушенню? Встановлюєте особу.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Понімаєте, у вас немає такої вимоги, пред'явіть документи.
Якої, якщо ви порушили правила дорожнього руху, у мене немає вимоги, щоб ви пред'явили мені документи.
Ви знаєте, що таке вимога? Вимога повинна бути законною.
Це її законна вимога, я ж вам пояснюю.
Законність, не треба мене перебивати.
Ні, ви просто неправильні речі кажете, я вас хочу вас, щоб ви розуміли, про що ми балакаємо з вами.
Законність, що странненький чи що? Вимога ґрунтується на якійсь основі. Основа у вас бути законна.
Основа є правила дорожнього руху, ви порушили.
В чому полягає законність?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Давайте почнемо, що таке водій.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Водій – це особа, яка керує транспортним засобом.
Ви чуєте мене? Пане водій.
Я зараз керую, я коли зупинився, я коли здійснив зупинку, я керую транспортним засобом.
Пане водій, ви порушили правила дорожнього руху. Я вас зупинив.
Хто вам таке сказав?
Я бачив це.
Хто вам таке сказав?
Мені не потрібно це казати. Я це бачив, розумієте?
Давайте, що ви тоді, з вас тоді люди не сміялися, я бачив. Уже Діана Володимирівна, вона теж бачила. Знаєте таку Іваникіну? Не знаєте?
Мені не цікаво це.
Вона теж бачила. Вона теж бачила, зараз з неї сміється вся Україна.
І дивіться, що ви...
Вона теж бачила, так як і ви це бачите зараз, і ваш напарник.
Я вас поняв. Ви будете пред'являти документи?
Звісно, буду. Давайте мені вимогу закону. Я пред'являю документи на транспортний засіб, посвідчення водія і поліс обов'язкового цивільного страхування.
Я ж вам закону, що я вам пояснюю. Так, ви совершенно правы.
Ну, так в чому проблема? Дать мені законні підстави, я пред'являю документи.
Законні підстави являються тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
Яким чином я їх порушив? Ви встановили? Ви вже провели розгляд справи, ви знайомилися з доказами.
Ні, я не можу. Який розгляд справи у нас немає, тому що я не ознайомився.
Я заявив клопотання. Так як ви могли встановити, що я порушив? Ви вже кажете, ви вже винесли рішення, я порушив. Як я порушив?
Я не виніс рішення. Яке я виніс рішення?
Ну ви кажете, що я порушив. Ви говорите, що я порушив.
Ми з вами про різні речі якісь кажемо.
Ну, дивіться,
Для того, щоб я виніс рішення якесь, правильно?
порушив я чи ні, встановлює тільки суд. Або ви можете встановити.
Ну, це от молодці, що ви додали.
Ну тоді несіть постанову.
Я винесу тоді постанову, коли я прийму рішення, виносить її чи ні.
Несіть постанову. Несіть постанову. Несіть постанову.
Та я не буду робити те, що ви мені кажете, я сам буду вирішувати.
Так а як я можу показати документи вам просто так?
Це не просто так. Я буду приймати рішення, ви чуєте мене?
А як? Яким чином?
Ну це не ваше, не, вас не повинно хвилювати.
Як це на мене повинно хвилювати?
Я вам поясню, коли ми будемо розглядати.
Ви зараз будете ознайомлюватися з моїми даними. Як це полягає, чи не звучить, що це не мої справи.
Правильно.
Це якраз мої справи. Там і знаходяться мої персональні дані, які ви хочете просто так подивитися.
Правильно.
Ми що з вами в дитячому садику?
Не просто так я хочу.
Или в школі ми з вами, или як?
Я не хочу їх просто так подивитися. Я до вас не підійшов отак з вулиці і не попросив: о, покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія. Я вас зупинив за порушення, розумієте?
Яке порушення?
М?
Яке порушення?
Ну я вже не, ну я ж не попугай вам повторювати.
Боже, як за мене? Хто вас зомбірував? Порушення має основуватись.
Достаньте книгу вічливості, опять же таки, і зомбірування, уберіть цю фразу з нашого діалогу з вами.
Ну так нема такої книги. Дивіться, я вам розкажу. Ваша підозра, допустим, така підозра, має ґрунтуватися на законних підставах.
Я вам пояснив свої законні підстави і свої, чому я так вирішив і так далі. Я просто не розумію, чи ви мене не чуєте, чи ви не хочете мене чути, чи ви якісь маєте претензії, що я щось роблю не так з вашої думки.
Я не то, що. Дивіться. Дивіться.
Ну це ваша власна думка, і ви можете і також можете якісь приймати рішення до цього і скаржитись, як ви мені казали, можете поскаржитись на мене, так же і ви можете на мене поскаржитись, розумієте?
Дивіться,
Пане водій, я тричі, тричі вам повторюю, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, свої документи, ті, що я вам назвав, і ті, що ви самі назвали.
Я не водій.
Пред'явіть, будь ласка, для ознайомлення.
Ви будете писати постанову?
Я вирішу це, коли я ознайомлюсь з вашими документами.
30, по-моєму, 8 стаття у вас каже, що перевіряють громадян документи у разі підозри правопорушення, правильно? У разі підозри. На чому ґрунтується ваша підозра? Ви зараз кажете, що ви там щось бачили. Давайте тепер ознайомимося з доказами по статті.
З доказами ми ознайомимось при розгляді справи.
Ну, от дивіться, ви самі перебиваєте. Ви самі.
Ну так ви кажете те, що не потрібно казати, я хочу вас зупинити, розумієте?
Так як я можу пред'являти документи, коли немає розгляду справи?
Щоб ви не...
Ну як?
А як можна скласти якусь справу, якщо ви документи не надали? Я не можу на вас скласти ніяку справу.
Несіть постанову, я показую документи.
Ну це я вирішу сам. Ну про що ви говорите? Я принесу постанову, ви мені покажете.
Да.
Це просто ваше бажання таке, і просто ваше особисте, чи що? Я не розумію.
Це процедура. Так хоче закон.
Процедура, якщо я вирішу виносити постанову, я її візьму і буду біля вас, в вашій присутності її виносити.
Так хоче закон, а не я так хочу. Конечно, тільки в моїй присутності.
І в вашій присутності <coughs> будемо розглядати і приймати рішення разом з вами.
Конечно, тільки в моїй. Будемо приймати рішення.
Ну для того, щоб я це зробив, я хочу ознайомитись з вашими документами, будь ласка.
Хорошо, знайомтесь з документами.
Едуард Володимирович, на іншу сторону, будь ласка. Honda Civic. Бежевий. Дякую, Едуард Володимирович. Роблю вам усне зауваження згідно вашого порушення, згідно статті 22. Прошу вас не порушувати, будь ласка. Дякую вам за нашу співбесіду. На все добре вам.
Ви також не порушуйте правила дорожнього руху.
Добре.
До побачення.
Добре.
До побачення.
Домовились. З вами домовились особисто.
Домовились.